Вітаю усіх глядачів. Отож, чи є проходження ВЛК обов'язковою умовою для оформлення відстрочки від мобілізації під час призову на особливий період? Давайте з'ясовувати. Слід зазначити про те, що порядок оформлення відстрочок врегульований постановою Кабінету міністрів України номер 560 від 16 травня 2024 року. Саме відповідно до її приписів зазначено про те, що до моменту винесення рішення про надання або про відмову у наданні відстрочки особу не мають права призивати для проходження військової служби. Це означає, що й не мають права направляти на проходження військово-лікарської комісії. Тому фактично, якщо вам, наприклад, відмовили в оформленні відстрочки у зв'язку з тим, що ви не пройшли ВЛК, то така відмова є безпідставною і необґрунтованою, а тому її слід оскаржувати у судовому порядку. Проте, на що важливо звернути увагу, що дуже часто відмовляють в оформленні відстрочок у зв'язку з тим, що у вас відсутні актуальні військово-облікові документи. Ну, наприклад, на руках приписне посвідчення замість тимчасового посвідчення військовозобов'язаного. У такому випадку вам надається відповідь про те, що ви право на оформлення відстрочки маєте, але оформити її можливо буде тільки після виготовлення нового військово-облікового документу. В такому випадку ви пишете заяву на виготовлення нового військово-облікового документу, але отримання такого буде відбуватися тільки через процедуру проходження ВЛК. Отож, ви отримуєте направлення на проходження військово-медичного огляду на визначення ступеня придатності до проходження військової служби і направляєтесь на її проходження. За результатами проходження ВЛК вам визначають ступінь придатності, тобто чи ви придатні, чи ви придатні до окремого виду військ, чи ви непридатні за станом здоров'я до проходження військової служби. Ну, уявімо, що є висновок про вашу придатність. Проте до матеріалів вашої особової справи у ТЦК попередньо надійшли документи, що підтверджують ваше право на відстрочку, яке ви не змогли оформити, тому що не було актуального військово-облікового документу. Таким чином, після придатного висновку військово-лікарської комісії ви маєте право повторно звернутися на оформлення відстрочки. І вже пайову повістку після проходження ВЛК вам вручити не можуть.
Тому, якщо ви знаєте, що у вас військово-обліковий документ не актуальний, але ви оновили дані через ЦНАП і у вас є витяг з резерву плюсу електронного документу військово-облікового, то тоді подавайте документи на оформлення відстрочки, і в разі, якщо вам прийде лист, що ви маєте право, але немає актуального військово-облікового документу, ви спокійно йдете, його виготовлюєте, проходите ВЛК і після того повторно переподаєте на відстрочку. Тому виготовлення військово-облікового документу неможливе без проходження ВЛК, але процедура оформлення відстрочки фактично від проходження медичного огляду не залежить. Однак, яка послідовність дій, ми з вами з'ясували. Про інші деталі мобілізації у наступних випусках.